Друзі, привіт! Росія запустила вербовку казахських військових і взагалі казахських цивільних для того, щоб доєднати їх до війни в Україні. Скільки платять, як проводять набір, взагалі, чи законно це в Казахстані, чи наважиться Казахстан на такі кроки, ну і, власне, що це означає. Давайте проговоримо цю аналітику, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і, будь ласка, додивіться його до кінця. Власне, в Казахстані в інтернеті з'явилася реклама про те, що добровольці, які стануть до лав російської армії і підуть воювати проти Збройних сил України, можуть отримувати разово п'ять тисяч доларів і, власне, їхати на фронти в Україну. Після цих разової п'ять тисяч триста, насправді, там, далі вони будуть отримувати по дві тисячі доларів. Про це повідомляє агентство Reuters, яке знайшло ці оголошення і зробило невелике дослідження. Вони, власне, зв'язалися з кол-центром агентства, яке запускає цю рекламу, ну і намагалися в них уточнити, е- що ж, власне, відбувається. Агентство, зрозуміло, що впало на ігнор, нічого не комунікує, нічого не, не хоче говорити. От, ну і на електронну пошту теж не відповідають. А, власне, оголошення ведуть на сайт, що проти, пропонує потенційним призовникам вступити на службу в російську армію в Сахалінській області Російської Федерації. На сайті вказано агентство з розвитку людського капіталу Сахалінської області. Ну, організація створена місцевою владою, і зрозуміло, що людський капітал е, направляється в поля Херсонщини, де вони стають уже капіталом добривним, от, і удобряють український чорнозем, щоб потім там родило красиве і гарне українське е, зерно. Власне, е, Reuters говорить про те, що е, таких призовників, цих так званих співвітчизників Центральної Азії, відправляють найчастіше до П В К «Вагнер». От, хоча й насправді до цього вербування відбувалось, але на території самої Росії. Тобто центральноазіатів виловлювали як трудових мігрантів, от, і потім робили їх військовими, от, і вже відправляли на війну в Україну, для прикладу, в Луганську чи Донецьку області. Єдина цікава історія, що е, росіяни, втративши двісті сорок вісім тисяч своїх військових в Україні і майже тридцять тисяч техніки, зіткнулись з нестачею людей, мотивованих, які б хотіли йти навіть за гроші. Так, Путін розуміє, що в нього є кілька мільйонів людей, яких він може загнати палкою. Але палкою заганяти не дуже вигідна історія, тому що це ті, кого доведеться розстрілювати заградотрядами, тому що дійсно не всі хочуть іти. Так, велику кількість мобілізувати можна ще, коли там розпочнеться велике вторгнення на територію самої Росії, але зараз говорити про велику шалену мотивацію серед росіян точно не доводиться. Саме тому вони почали проводити цю, цей пошук, цей кастинг і вербовку саме на території Казахстану. Хоча дуже дивно, по-перше, в Казахстані воювати в складі інших армій, особливо за гроші за кордоном, взагалі і категорично заборонено. Друге, Росія Казахстан теж розглядає як ворога. І взагалі є документи, які всплили в медіа, що, нападаючи на Україну, Росія розглядала ще Казахстан та Японію. Ну і, власне, Казахстан Північний завжди був центром потенційного сепаратизму для Росії, куди Росія підселяла своїх росіян, які зараз там хочуть захищати російську мову, Пушкіна, культуру, Лермонтова, Путіна, ну і решту цього всього імперського лайна, яке там знаходиться, яке туди завезли в часи Радянського Союзу. Ну і, власне, для Казахстану дуже дивна історія. Казахстан геополітично почав дружити з Китаєм, а Росія намагається вимивати звідти людей. Тому, скажімо так, точно побачимо, що Казахстан повинен відреагувати. Друге, як мінімум, повинен відреагувати Китай, тому що це зазіхання на його близьких союзників. Для Росії Казахстан уже давно не є близьким союзником, хоча раніше був ближчим, ніж Білорусь. Ну і, власне, росіян можемо привітати з нестачею, власне, своїх військ. Це говорить про те, що дійсно не все там так добре, але поки що не критично. Критично можемо зробити ми з вами, допомагаючи нашим Збройним силам, ну от, донатячи на зброю, на дрони, на техніку, на пікапи, на автомобілі і на решту речей, які потрібні нашій армії. Тому, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. І, будь ласка, дайте відповідь на запитання, чи поведуться казахи на цей атракціон смерті, чи стануть вони масово до лав російської армії. Напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвінок. Я бажаю безпечного вечора, бережіть себе та свої родини. До зустрічі!